Всім привіт! Сьогодні малюємо пейзаж акварелькою. Так, дуже давно не було акварельки, тому поїхали. Середня трічка роса, кісточка, пензлик і ще пензлик тоненький. По фарбам в мене зараз роса студія. Малюємо спочатку гору. Це суміш ультрамарина і звичайного чорного. В такої, знаєте, пропорції більше чорного, але щоб він був все-таки блакитний, але більш такий, знаєте, брудний. Трохи змочую папер водичкою і малюємо з іншої, з іншого боку гори трошечки ще бірюзою, щоб вона була з одного боку світліша, з іншого боку темніша. Ми ще будемо над нею працювати. Далі я беру колір типу щось охри і малюю верхівки наших золотих дерев. Ви можете брати жовтий, будь-які, знаєте, насичені кольори, які вам подобаються, але чомусь я хотіла зробити, знаєте, такий не прям яскравий пейзаж, а от саме, знаєте, вже такий листопадно-осінній такий. Тому вибрала для цього діла охру. Далі внизу буду поступово, зверху у нас буде охра, потім у нас буде такий, знаєте, світло-коричневий. І далі темніший відтінок. Зараз я відділяю наш берег, тому що ще посерединці буде річечка. Я його відразу замальовую цим же ж самим охристим відтінком і малюю з іншого боку так само. Посерединці в нас річечка, тому я залишаю відступ. Вона буде так доволі розлого розтікатися, тому це все діло ось так і залишаємо. Беру наш блакитний, там де я щось ото намішала згори. І ось так посерединці, не доходжу до країв, тому що вони можуть змішатися, розповсюджую наш блакитний. Там, де, наприклад, річечка далі, і вона трішечки там уже, знаєте, затягнулася охрою чи ще чимось, можна просто помити пензлик, витерти і вологим пензликом, але напівсухим, вимити, вибілити собі там для блакитного місця. Далі беру ось такий коричневий, змішую ще трохи з синім і по мокрому це все додаю. Це буде в нас десь серединка дерева, дерев, а далі в нас буде, там, де будуть наші стовбури, тому що це будуть берези, будемо додавати ще темніший відтінок. Також по берегу я додаю темні відтінки, щоб було видно, що це берег, воно не зливалося з водою. Трохи додаю ще темних відтінків на самі дерева, щось додаю на самі береги. Дивіться, як вам більше подобається, бо я зараз можу переборщити трошечки з контрастом. Тому варто враховувати, що дивіться на свою картинку, так буде <laughs> краще, бо я зараз тут позатемняю. Додаю ще прям темного-темного на низ дерев. Знову ж таки затемняю трохи нашу гору, відділяю ось так на дві половинки. І далі можна, в принципі, зробити розтушовку, знаєте, таку, ну, плюс-мінус однотонну, да, щоб було гарно, або можна так залишити п'ятнами. Я залишила п'ятнами, мені так подобається.
Також ще додаю контрасту до нашої річечки. Як бачите, ось про що я говорила, я вимиваю пензликом, далі додаю туди блакитного, точніше навіть синього такого відтінку. І далі ще затемняю з правого боку нашу річечку, щоб вона була не однотонна, а трошечки в неї були, знаєте, такі і темні місця. А з правого боку трошки вимию, навпаки, щоб було... Ой, з лівого. З лівого боку вимию, щоб навпаки було світліше. Додаю трошечки неба, такий просто блакитний колір, але його майже не помітно буде у вас на відео. Але він там, якщо що, є. Далі беру коричневий і починаю малювати травичку біля річечки, ну і, в принципі, трошечки по полю. Це все роблю <clears throat> тонесенькою кісточкою. Цією ж тонесенькою кісточкою я можу трошечки ще підчеркнути, підкреслити е, біля водички ось цю нашу, скажімо так, наше поле, да, в деяких місцях. Але ви дивіться, як вам подобається. Також ще травичку наношу загалом трохи далі по полю. Дуже хаотично, малесенькі такі, знаєте, деталі, щоб було трохи зрозуміло, що це якесь поле і більш-менш симпатичніше. І далі ще будемо робити один такий, знаєте, нюанс білим акрильчиком. Можете взяти білу гуашку, але вона трошки буде виїдатися, не така буде біла, або ж навпаки, можна ще краще взяти білу гелеву ручку або білий лайнер, буде взагалі ідеально, знаєте. Я проходжусь білим акрильчиком по горі. По горі ось так, ну, її розділяючи і розтираючи, щоб було більш-менш цікавіше. І також цим же самим білим акрильчиком я буду малювати там, де найтемніша частина внизу наших дерев, буду малювати білі стовбури. Це будуть у нас березки. Їх можна малювати хаотично, можна не всюди. Тут дивіться самі по собі. Я просто їх всюди отак потихесенько намалювала. <clears throat> Якщо з голосом це в мене, звісно, завжди якась проблема. <clears throat> Якщо вам, в принципі, там ви намалювали їх трошечки ближче і можна розглядати, що це саме береза, можна ще додавати якісь чорні, там, знаєте, цяточки, але, ну, то не завжди добре. Далі я ще трошечки набираю охри, щоб зробити ще більший контраст цих дерев. Трошечки ще в деяких місцях додам ще коричневого. Але загалом дивіться, як вам подобається, тому що сам пейзаж може бути дуже, знаєте, таким нюдовим, в натуральних таких відтіночках, без яскравих моментів, тому робіть так, як вам подобається. Я тут трошечки ще відділяю коричневе. В деяких місцях мені так захотілося пододавати деяких акцентів. В принципі, на цьому робота наша готова. Напишіть, як вам цей скетч, тому що це, знаєте, ну, не повноцінна картинка, це такий швидкий скетч.
І взагалі, це, знаєте, вже такі крайні осінні роботи, бо далі в мене вже підбірочка просто готова, знаєте, до зими. Уже і так <laughs> руки чешуться виставляти, але ще трішечки, і буде вже повністю зимова тематика. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.